Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Триває чотириста сорок восьма доба нашого героїчного протистояння ворогу, доба, яка наближає Україну до перемоги, і її, ту перемогу, вже видно з купола Московського Кремля, бо на болотах вчергове переписали цілі своєї операції. Бо тепер вже говорящі уси Піскова не кажуть про якусь там міфічну демілітаризацію, денацифікацію, боротьбу з демонами. Тепер вже ціль С В О – не допустити обстрілів території Р Ф. Ну тоді виходить, що, по-перше, цю операцію треба перенести в Ростовську або Білгородську область, а по-друге, саме час перейменувати зі спеціальної воєнної операції в спеціальну оборонительно сдерживающую. Тобто СОС виходить. А поки Мацковія робить все, щоб змістити акценти у цій війні. Зокрема, з огляду на останні меседжі з болот, вони хочуть протиставити захоплення Бахмута успіхам контрнаступу Зе Ес У. Що я маю на увазі? Що після гучних заяв Пригожина про те, що він йде і залишає позиції, туди підтягнули додаткові резерви, а саме підрозділи професійних десантників, що може говорити про стурбованість Москви щодо стабільності лінії фронту в цьому районі. Так, звісно, протягом декількох днів наші війська звільнили від ворога на півночі та півдні передмістя Бахмута близько двадцяти квадратних кілометрів. Але водночас ворог дещо просувається в самому Бахмуті, ущент знищуючи місто артилерією. Наразі тривають важкі бої, і їх результат дуже різний. І попри те, що Пригожин своїх позицій таки не пішов, як в анекдоті, знаєте, про ложечки, які знайшлись, але осад таки залишився. Тому Кремль робить все для того, щоб виставити Пригожина зрадником. Бо та фігура набирає неабиякої політичної ваги, тому карліку в бункері це ой як сильно не подобається. Ну, принаймні на такій думці сходяться експерти Інституту вивчення війни. На їхню думку, адміністрація Путіна готує інформаційну операцію з публічної дискредитації Пригожина. За оті його випадки в бік Міноборони Р Ф, шантаж піти з Бахмута і нещодавній злив від Вашингтон Пост про те, що Пригожин нібито має контакти з українською розвідкою. Але поки він командує силами Вагнера на Донбасі, це неможливо. А от якщо перебрати керування Вагнером на когось іншого, от над цим зараз голову в кабінетах Кремля і ламають. А може навіть не одну голову.
А поки вони ламають голови, як підставити Пригожина, не маючи якихось особливих причин для побєдобєсія, то доводиться знову казки розказувати. Ну, про те, як вони героїчно перехопили вісім ракет «Шторм Шедоу» і знищили П П О «Петріот» під час атаки на Київ. І хоч Сі Ен Ен з посиланням на високопоставлених чиновників і повідомили, що, скоріш за все, система зазнала деяких пошкоджень, в Білому домі кажуть, що не можуть ні підтвердити, ні спростувати цю інформацію. За інформацією ж спікера повітряних сил Юрія Ігната, знищити «Петріот» за допомогою ракети «Кінжал» неможливо, тому українцям за долю П П О не треба перейматися. Чому неможливо? Адже дивізіон має радар і до восьми пускових установок, які розташовані окремо один від одного, щоб забезпечувати бойову роботу. Тобто, якщо у Кремлі кажуть, що нібито змогли знищити З Р К «Петріот», то це мало би означати, що вони успішно виконали дев'ять попадань, чого не було. Крім того, у повітряних силах кажуть, що якби Україна мала таку кількість повітряних суден, які знищив ворог, то ми би, знаєте, вже здобули перемогу. Нагадаю, що згідно з зведенням Конашенкова, росіяни збили чотириста двадцять сім українських літаків, двісті тридцять три вертольоти і аж чотириста двадцять дві одиниці З Р К. Утім, нашій системі П П О теж потрібен захист, тому цей день знову настав. Цей день, коли Сергій Притула оголошує черговий великий збір. І сьогодні наш основний і передовий щит – це зенітно-ракетні комплекси, які знаходяться близько до лінії фронту і, по суті, першими зустрічають ворога, зустрічають повітряні цілі, які летять на наші голови. Це крилаті ракети, дрони і авіація, яка летить з країни водки і гівна. Проте, на жаль, ці комплекси часто самі вразливі до баражуючих боєприпасів. І поки росіянці думають над тим, як цей щит наш пробити, ми ж з вами не дамо цього зробити, правда? Ну а для цього потрібно всього лише закупити сотні десятиметрових алюмінієвих телескопічних щогл і металеві сітки, щоб вберегти пускові установки, радіолокатори, пункти бойового управління З Р К і інше необхідне нам обладнання. Такі прості конструкції себе вже добре зарекомендували і вже апробовані у бойових умовах, тож завдання якомога швидше зібрати на цю потребу десять мільйонів гривень. Час пішов. А поки повідбиваємо руки по лікті тим, хто знімає і викладає в мережу роботу наших сил П П О. Секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов заявив, що особи, які публікують записи роботи українських сил протиповітряної оборони, нестимуть за це відповідальність. Каже, у нас був не зовсім приємний випадок, коли наші громадяни, не розуміючи дуже небезпечної ситуації, викладали відео роботи П П О. І це неприпустимо.
І це були слова. А тепер розкажу про реакцію, яка не забарилася. Служба безпеки України викрила шістьох горе-блогерів, які намагалися зробити собі ім'я за допомогою роботи наших титанів неба. От і зробили. Тепер їхні ім'я точно відомі всім українцям. І це той випадок, знаєте, коли на айфон денег хватило, а розуму не знімати не фатило. Так, у ніч на шістнадцяте травня вони здійснили несанкціоновану фото та відеозйомку роботи української протиповітряної оборони і розмістили відповідні матеріали у соцмережах. Окремо фігуранти зафіксували результати враження російських крилатих і балістичних ракет. Тим самим вони могли розкрити місце положення, а також специфіку роботи нашої П П О, чим посприяти коригуванню повторних ударів ворога. Зловмисникам загрожує до восьми років позбавлення волі. Також Ес Бе У вимкнули онлайн-камери, які в автоматичному режимі фіксували роботу української протиповітряної оборони. На цьому вже традиційно дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні Сили України і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні! Слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось! А з вами побачимось!